Ти знав, що рак з'являється в твоєму тілі щодня? Щодня в тебе утворюється від чотирьох до шести ракових клітин. Але цього ти не відчуваєш, бо є так звані Т-клітини. Це спеціальні імунні кілери, які знаходять і вбивають мутовані клітини ще до того, як вони стануть пухлиною. Саме тестостерон стимулює виробництво Т-клітин. Тобто високий власний тестостерон дорівнює сильна імунна система, яка розпізнає, атакує і знешкоджує потенційні клітини раку. У дві тисячі чотирнадцятому році в Proceedings of the National Academy of Science дослідження показали, що Т-клітини мають рецептори до тестостерону. І саме він впливає на їх активацію та бойову ефективність. А коли тестостерону мало, Т-клітини працюють мляво, імунна відповідь слабшає. І в якийсь момент ракова клітина, яка мала бути знищена, стає пухлиною. Хочеш мати справжній захист зсередини? Підніми свій власний тестостерон, але не стероїдами, а сучасними методами стимуляції. Вже п'ять років я лікую безпліддя і піднімаю власний тестостерон чоловікам в рази. Допоможу і тобі.